Давайте спробуємо дослідити любов ще глибше. Для початку відчуйте, чи здатні ви любити себе і яке це відчуття. Давайте зануримося в цей стан любові до себе. Що це для вас? Яка це любов? Ми можемо розділити любов на безумовну й умовну. Безумовна – це та, яка не вимагає жодних умов, жодних якостей, нічого для того, щоб відбуватися, вона просто є. Умовна любов – це коли ми любимо когось за щось або щось за щось, тому що воно показує певні якості, певні умови. Відчуйте, чи можете ви відчувати безумовну любов до себе як істота, яка присутня тут, або просто безумовну любов. Безумовну любов до себе. І тепер відчуйте, чи відчуваєте ви умовну любов до себе за щось. Напевно, там можуть перебувати якісь відтінки незадоволеності, нерозуміння або неприйняття. Спробуйте зараз своїм серцем осягнути ці речі, спробуйте прийняти себе разом з усіма цими якостями і випробувати любов умовну. І до своїх позитивних, і до своїх так званих негативних якостей. Тепер ми досліджуємо зовні. Спробуйте відчути, чи любите ви щось зовнішнє. Це один об'єкт або кілька, або якісь сфери діяльності, або це все відразу. Нашої психіки в нашій свідомості є безліч різних частин. І в одній частині нас ми, наприклад, можемо любити весь світ, а інша частина може бути незадоволена ним одночасно. Це варто знати у себе, це варто досліджувати. Відчуйте, чи є різниця в тому, як інтенсивно ви любите себе, і в тому, як інтенсивно ви любите зовнішній світ. Чи є таке, що щось для вас важливіше – я чи інші? Деякі люди більше люблять себе, навколишній світ не дуже, або навпаки. Вони надають більше значення навколишньому світу і люблять оточуючих людей, наприклад, більше люблять своїх близьких, але не люблять себе. Відчуйте, до якого типу людей належите ви. Можливо, це для вас не має жодного значення, і ви не поділяєте себе і навколишній світ. Подумайте про те, що для вас є ідеалом любові, і подумайте про те, яка реальність зараз.
У цьому немає нічого, ні поганого, ні хорошого, це так, як є. Подумайте про те, чого ви хотіли б, і наскільки це реально.